Так працює самохідний оприскувач «Хорш». Це не просто агрегат, це люкс-техніка серед оприскувачів не лише в Україні, а й в світі.
Штанга е, за рахунок системи Boom Control має тридцять шість метрів шириною захвату. Працюємо тридцять сантиметрів до обробленої поверхні на максимальних швидкостях до тридцяти кілометрів на годину. Двигун двісті вісімдесят кінських сил Iveco F P T шестициліндровий.
Можливості самохідного оприскувача демонструють викладачам та студентам Вінницького національного аграрного університету.
Ці масштаби цієї техніки, вона нова, ну, на ню подивитись, це, це реально вау. Це щось неймовірне.
Дуже цікаво, як працює, самі розміри, як сама сконструйована. Як я бачу, дуже легко вона іменно управляється. Дуже сильно кортить спробувати.
Машина супер вражаюча, розміри, обхват самих цих штанг. І дуже, звісно, виворот коліс, підняття дуже вражаюче.
Виховувати еліту аграрної галузі потрібно лише на найкращих зразках та світових досягненнях, переконаний президент Вінницького національного аграрного університету, доктор економічних наук, професор, академік Національної академії наук Григорій Калетнік.
Я дуже завжди мріяв, щоб ми перейшли от той Рубікон, той рубіж, коли студент з університету буде приходити на виробництво і розказувати за ту техніку, за ті технології, за той досвід, якого ще немає у виробництві.
Реальним доказом цих слів є техніка, придбана за останніх кілька років. Завдяки цільовому та ефективному використанню земель, закріплених державою за університетом, науково-дослідне господарство «Агрономічне» придбало нові сучасні трактори, комбайн, сівалки, прес-підбирач, оприскувач на загальну суму більше сорока мільйонів гривень.
Кожна наша техніка обладнана, та, що в полі працює, автопілотами, навігацією системою, навіть посівний комплекс, це трактор із сівалкою, вони обладнані з авторозворотом, і цим ми виконуємо чіткий якісний посів.
Саме на цій техніці проходять практику студенти Вінницького аграрного, а саме така допомагає у проведенні дисертаційних та дипломних досліджень. Дмитро Кохановський, колишній студент ВНАУ, нині головний інженер ен де ге «Агрономічне». Каже, такого технічного сучасного парку немає жоден аграрний університет України.
Така техніка, як в нас, є не в кожному господарстві, і тому тут хочеться працювати.
Дмитро може працювати на кожній одиниці техніки, яка є в господарстві. Про кожну може детально розповісти. Все, каже, завдяки навчанню у Вінницькому аграрному.
Обладнана навігаційною системою Trimble, із корекцією сигналу до ер те ка точності. Наш комбайн Кейс сімдесят два п'ятдесят обладнаний такими програмами, як Harvest Command. Ця програма сама налаштовує комбайн під будь-яку культуру. Трактор наш один із кейсів обладнаний системою авторозвороту. При посіві ми можемо автоматично розвертатись і заходити в загонку вже з однаковими розворотами. Це нам дає змогу економити наш час і правильно заходити в загонки.
Земля та люди – найцінніше, що має Україна. Якщо на ній чесно господарювати, можемо досягти чимало, каже Григорій Калетнік. Разом із самохідним оприскувачем «Хорш» за кілька останніх років придбано найсучаснішої техніки на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
За свої власні, не за кредитні кошти, не за позичені, не з Міжнародного валютного фонду. Свої власні зароблені кошти своїм науково-дослідним господарством, двома коледжами, які теж мають земельні наділи.